Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми будемо закінчувати вже тему складання раціональних чисел і починати нову. Але сьогодні ще ми розглядаємо саме складання раціональних чисел. Отже, номер дев'ятсот сімдесят дев'ять. Нам потрібно спростити вираз і знайти його значення. Подивіться на умову. Нас просять спочатку спростити вираз, а потім тільки підставити замість букв цифри і знайти значення виразу. Так ми і будемо з вами робити. Отже, запишемо перший вираз. сім цілих сорок чотири сотих плюс а плюс мінус три цілих п'ять десятих плюс мінус п'ять цілих сорок чотири сотих і плюс мінус дванадцять цілих п'ять десятих та плюс b. Отже, спочатку ми будемо спростовувати вираз. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є два числа, які закінчуються на сорок чотири сотих. Отже, спробуємо їх скласти попарно. Інші два типи числа – це мінус три цілих п'ять десятих і мінус дванадцять цілих п'ять десятих, які мають також однакове закінчення. Також ми їх будемо складати попарно. Отже, спробуємо це зробити. сім цілих сорок чотири сотих мінус п'ять цілих сорок чотири сотих. Що я бачу? Я бачу, що перше число по модулю більше, воно має знак плюс, воно додатнє. Отже, відповідь в нас буде також додатньою. сім цілих сорок чотири сотих мінус п'ять цілих сорок чотири сотих залишається просто число два. Тепер візьмемо другу пару чисел. Мінус три цілих п'ять десятих, мінус дванадцять цілих п'ять десятих. Оба числа вони від'ємні. Отже, ми їх також складемо, їхні модулі, а відповіді запишемо знак мінус. Це буде число мінус шістнадцять. І в нас залишилось з вами два числа а, б. Отже, ми запишемо два плюс мінус шістнадцять плюс а плюс б. Ми можемо два скласти з числом мінус шістнадцять. Оскільки мінус шістнадцять число має знак мінус і по модулю більше, ніж два, отже, ми з шістнадцяти ви, з шістнадцяти вирахуємо два, отримаємо чотирнадцять і поставимо знак більшого числа, тобто мінус. Мінус чотирнадцять плюс а плюс б. Тепер замість а і б ми підставимо числа. Отже, запишемо, якщо а дорівнює дев'ять цілих шість десятих, б дорівнює мінус п'ять цілих сім десятих, то мінус чотирнадцять плюс а плюс б дорівнює мінус чотирнадцять плюс дев'ять цілих шість десятих плюс мінус п'ять цілих сім десятих. Що ми знову з вами бачимо? У нас є два від'ємних числа. Отже, ми можемо їх скласти і у відповіді поставити знак мінус. Мінус чотирнадцять мінус п'ять цілих сім десятих буде мінус дев'ятнадцять цілих сім десятих. І залишиться ще число дев'ять цілих шість десятих. Тепер ми спробуємо скласти ці числа. Якщо ми складемо ці числа, ми бачимо, що в відповіді буде знак мінус, оскільки модуль від'ємного числа більше, ніж модуль додатнього числа. дев'ятнадцять цілих сім десятих мінус дев'ять цілих шість десятих буде десять цілих одна десята, але зі знаком мінус. Отже, відповідь буде мінус десять цілих одна десята. Запишемо другий пункт. Мінус п'ять цілих дев'ять тридцять п'ятих плюс p плюс чотири цілих одинадцять двадцять восьмих плюс шість цілих дві тридцять п'ятих плюс мінус п'ять цілих вісімнадцять двадцять восьмих плюс k. Що ми бачимо? Що в нас два числа мають однаковий знаменник. Це числа мінус п'ять цілих дев'ять тридцять п'ятих і шість цілих дві тридцять п'ятих. І два інших числа мають також однаковий знаменник двадцять вісім. Отже, будемо складати їх попарно. Візьмемо першу пару чисел мінус п'ять цілих дев'ять тридцять п'ятих і шість цілих дві тридцять п'ятих. Ми розуміємо, що сі шість цілих по модулю більше, ніж п'ять цілих. Отже, будемо вираховувати шість цілих двадцять дві тридцять п'ятих п'ять цілих дев'ять тридцять п'ятих. Тоді ми запишемо якраз таким самим чином, що ми будемо робити вирахунок. І тепер два інших числа. Ми бачимо, що число від'ємне п'ять цілих вісімнадцять двадцять п'ятих більше по модулю, ніж чотири цілих одинадцять двадцять восьмих. Отже, з мінус п'яти цілих вісімнадцяти двадцять восьмих ми будемо вираховувати позитивне число чотири цілих одинадцять двадцять восьмих. І допишемо також числа плюс p плюс k. Тепер запишемо результат нашого складання. В першому числі шість мінус п'ять – одна ціла, отже, одна ціла дві тридцять п'ятих мінус дев'ять тридцять п'ятих. Я не можу зробити, тому я одну цілу представляю як тридцять п'ять тридцять п'ятих. Отже, для першого дробі буде в нас число тридцять сім тридцять п'ятих мінус дев'ять тридцять п'ятих. В відповіді отримаю двадцять вісім тридцять п'ятих зі знаком плюс, оскільки більше по модулю число мало знак плюс. Плюс тепер друга пара чисел. Ми розуміємо, що п'ять цілих по модулю більше, ніж чотири цілих, тобто відповідь буде мати знак мінус. п'ять мінус чотири – одна ціла, вісімнадцять двадцять восьмих мінус одинадцять двадцять восьмих – сім двадцять восьмих. І допишемо знову наші букви плюс П плюс К. Подивимось, будь ласка, на ці два числа, які ми записали, двадцять вісім тридцять п'ятих і мінус одна ціла сім двадцять восьмих. Що я бачу? Що я можу і числівник і першого дробу, і знаменник першого дробу, і числівник другого дробу зі знаменником скоротити. Давайте скоротимо. Перший ми можемо скоротити на сім. В числівнику залишиться чотири, знаменнику залишиться п'ять. Другий дріб я також можу скоротити на сім. Буде одна четверта. Тоді можна записати, що в нас буде складання двох чисел. Мінус одна ціла одна четверта плюс чотири п'ятих. І допишемо також плюс p плюс k. Що я бачу? Що ці два числа мають різний знак, але я бачу, що по модулю від'ємне число більше, тому буде в відповіді мінус, і мають навіть різні знаменники. Отже, перше, що я повинна зробити, це привести до спільного знаменника. Це буде число двадцять, оскільки воно ділиться і на чотири, і на п'ять. Отже, додатковий множник до першого дробного числа буде п'ять, до другого чотири. Тоді ми можемо записати мінус одна ціла п'ять двадцятих плюс шістнадцять двадцятих. І знову дописати наші числа плюс p плюс k. Ми вже з вами зрозуміли, що при складанні цих чисел у нас буде негативна відповідь, від'ємна. Отже, я запишу знак мінус. І тепер з однієї цілої п'ять двадцятих я повинна вирахувати шістнадцять двадцятих. Оскільки в мене в числівнику від'ємного менше число, то одиничку, цілу частину, я представляю у вигляді дробу двадцять двадцятих. Складаю з п'ять двадцятих і отримаю двадцять п'ять двадцятих. Отже, двадцять п'ять двадцятих мінус шістнадцять двадцятих буде дев'ять двадцятих. І також дописуємо плюс p плюс k. Тепер ми вже можемо з вами замість p підставити число і замість k підставити число і вже знайти значення виразу. Отже, запишемо, якщо p дорівнює мінус дві цілих дев'ятнадцять тридцятих, k дорівнює дев'ять, то значення виразу мінус дев'ять двадцятих плюс p плюс k дорівнює мінус дев'ять двадцятих плюс мінус дві цілих дев'ятнадцять тридцятих плюс дев'ять. Що ми бачимо? Що наші дробні числа мають різні знаменники. Тобто для того, щоб їх скласти чи вирахувати, ми повинні спочатку привести їх до спільного знаменника. Спільний знаменник візьмемо шістдесят. Отже, перший дріб я домножу на число три, другий дріб на число два. Що я отримаю у відповіді? Мінус дев'ять помножити на три – двадцять сім шістдесятих, плюс мінус дев'ятнадцять на два – тридцять вісім шістдесятих і плюс дев'ять. Що я тепер бачу? Що в мене дві дробі з однаковими знаменниками і з однаковим знаком перед ними. Отже, я їх можу скласти і в відповіді просто дописати знак мінус. Мінус двадцять сім шістдесятих плюс мінус дві цілих тридцять вісім шістдесятих буде дві цілих шістдесят п'ять шістдесятих. Оскільки в мене е, числівник дроби більше, ніж знаменник, то я обираю в числівнику число шістдесят, а додаю до двох одиничку. Отже, у відповіді я отримую мінус три цілих п'ять шістдесятих плюс число дев'ять. Що я можу зробити? Я можу п'ять і шістдесят скоротити на п'ять і отримую одну дванадцяту. Тепер давайте подивимось з вами. Друге число дев'ять має більший модуль, ніж число три цілих одна дванадцята. Отже, з дев'яти я буду вираховувати три цілих одну дванадцяту. дев'ять мінус три буде шість. шість мінус одна дванадцята буде п'ять цілих одинадцять дванадцятих. Це ми також з вами вирішили. Тепер давайте звернемо увагу на номер дев'ятсот вісімдесят. Ми з вами зробимо тільки другий пункт. Отже, перепишемо вираз m плюс мінус дві цілих чотири дев'ятих плюс вісім цілих тринадцять двадцять четвертих плюс n плюс мінус три цілих дві дев'ятих і плюс мінус чотири цілих п'ять двадцять четвертих. Давайте тепер звернемо увагу, що в нас знову дві дробі мають один знаменник дев'ять і дві дробі мають другий знаменник двадцять чотири. Отже, будемо їх складати попарно. Мінус дві цілих чотири дев'ятих і мінус три цілих дві дев'ятих. Обидва числа мають в своєму записі мінус, тобто вони від'ємні. Щоб скласти ці числа, ми складаємо модулі цих чисел і перед відповіддю ставимо знак мінус. два плюс три буде п'ять, чотири плюс два – шість. Отже, в відповіді я можу написати мінус п'ять цілих шість дев'ятих. Тепер я складу два інших числа вісім цілих тринадцять двадцять четвертих і мінус чотири цілих п'ять двадцять четвертих. Я дивлюся і бачу, що ці числа мають різний знак, але більше по модулю вісім, ніж чотири. Отже, із восьми цілих тринадцяти двадцять четвертих я буду вираховувати чотири цілих п'ять двадцять четвертих. вісім мінус чотири буде чотири цілих, тринадцять двадцять четвертих мінус п'ять двадцять четвертих я отримаю вісім двадцять четвертих. І допишу плюс m плюс n. Що я бачу? Що перший дріб я можу числівник і знаменник скоротити на три. Буде дві третіх. В другому дробі я можу числівник і знаменник скоротити на вісім. Буде одна, а, на чотири, на, на вісім, одна третя. І тепер я буду складати ці дробі. Подивіться, будь ласка, перше число п'ять цілих мінус п'ять цілих, друге число чотири. Ми розуміємо, що п'ять по модулю більше, ніж чотири. Отже, в відповіді я буду отримувати знак мінус. п'ять мінус чотири – одна ціла, дві третіх мінус одна третя – одна третя. Отже, відповідь одна ціла одна третя. Ну і ми дописуємо числа плюс m плюс n. Тепер ми маємо право записати, що якщо m дорівнює мінус три цілих п'ять шостих, n дорівнює мінус дві цілих одинадцять дванадцятих, то записати мій вираз, який я отримала при складанні, і пробувати робити далі. Отже, в мене буде наступний вираз. Мінус одна ціла одна третя плюс мінус три цілих п'ять шостих і плюс мінус дві цілих одинадцять дванадцятих. Давайте подивимось на ці дробі, а саме на їх знаменники три, шість, дванадцять. Ми розуміємо, що всі ці числа будуть ділитися на дванадцять, е, всі числа будуть ділитися один на одного. дванадцять поділити на шість буде два, дванадцять поділити на три буде чотири. Отже, спільним знаменником буде число дванадцять. Тому перший дріб ми домножимо на чотири, а другий на два. Ми розуміємо, що всі наші числа мають знак мінус в своєму запису, тобто вони від'ємні. Отже, ми складемо всі ці числа і просто у відповіді поставимо знак мінус. один плюс три плюс два буде шість. чотири дванадцятих плюс десять дванадцятих плюс одинадцять дванадцятих ми отримаємо двадцять п'ять дванадцятих. Ми бачимо, що наша дробна частина, вона являє собою неправильний дріб. Отже, ми двадцять п'ять дванадцятих повинні перевести в цілу частину і залишок, який буде дробом. Найбільше, найближче число до двадцяти п'яти, що ділиться на дванадцять, то двадцять чотири. двадцять чотири поділити на дванадцять буде два. Отже, до шести ми повинні додати ще дві цілих. Залишок від ділення буде один. Отже, в відповіді ми можемо записати мінус вісім цілих одна дванадцята.
І останнє завдання на сьогодні номер дев'ятсот вісімдесят один. Впродовж шести днів рівень води у водосховищі змінювався відповідно на мінус три цілих дві десятих дециметра, одна ціла шість десятих дециметра, чотири цілих три десятих дециметра, мінус дві цілих дві десятих дециметра, мінус одна ціла дев'ять десятих дециметра і мінус нуль цілих вісім десятих дециметра. На скільки дециметрів змінився рівень води за всі шість днів? Давайте запишемо у вигляді задачі. Отже, я запишу перший день. У мене дорівнює мінус три цілих дві десятих дециметра і так само для інших днів. Мені потрібно, в принципі, знайти суму всіх цих чисел. Отже, так і запишу невідомо дециметра. Перейдемо до розв'язку. Що я повинна зробити? Я повинна записати всі числа. Давайте спробуємо записати їх. Я бачу, що я записала ось тут знак мінус, а його не повинно бути, тобто це також позитивне число. І ось такий в нас вираз буде. Що ми бачимо? Ми бачимо чотири негативних числа від'ємних і два позитивних. Причому я бачу, що, наприклад, числа мінус дві цілих дві десятих і нуль цілих вісім десятих в сумі дадуть в кінці нуль. Отже, я спочатку складу їх. Пам'ятаєте, якщо ми складуємо цифри з одним знаком, то цей знак зберігається. Отже, відповіді буде мінус дві цілих дві десятих плюс нуль цілих вісім десятих буде мінус три. Є. Тепер спробуємо ці два, цей результат скласти з першим числом. Воно також від'ємне, тому результатом буде просто результат складання наших модулів. Мінус три цілих дві десятих плюс мінус три буде мінус шість цілих дві десятих. У мене залишилось тільки одне негативне число, це мінус одна ціла дев'ять десятих. Я розумію, що результатом складання числа мінус шість цілих дві десятих і мінус одна ціла дев'ять десятих буде число зі знаком мінус, що я запишу. шість плюс один буде сім, дев'ять плюс два буде одна ціла одна десята. Тобто вісім цілих одна десята буде моїм результатом. Так само я пробую скласти позитивні числа одна ціла шість десятих і чотири цілих три десятих. один плюс чотири – п'ять, шість плюс три – дев'ять, тобто п'ять цілих дев'ять десятих. У мене залишилось два числа, причому різних знаків. Згадуємо, що нам потрібно їх порівняти. Ми розуміємо, що модуль числа вісім цілих одна десята зі знаком мінуса буде просто вісім цілих одна десята. Отже, воно буде більше, ніж п'ять цілих дев'ять десятих. Це означає, що в відповіді буде число мінус. Тепер нам потрібно з більшого числа вирахувати менше. вісім мінус п'ять цілих буде три цілих одна десята, мінус дев'ять буде дві цілих дві десятих, і в дужечках запишемо, що це дециметри. Отже, в відповіді ми можемо написати, що рівень води в водосховищі знизився на мінус дві цілих дві десятих. Якраз мінус показує, що в нас є зниження рівня води. Якщо б ми отримали додатнє число, то він би повисився. Дякую за сьогоднішній урок. Сподіваюся, все було зрозуміло. До побачення!